Добрий день! Ви на моєму каналі Дачні справи і не тільки. Ось колись, ще взимку, здається, до Нового року ще, я покупала корені півоній. Кажуть, що сортові, але я не впевнена, бо ціна була щось така сто з чимось гривень за корінець, тому не знаю. Але в мене немає на ділянці півоній, тому буду рада будь-яким. І ось на балконі знайшла вже ось такі проростки. І от сиджу і думаю, що мені з ними робити. Ще до квітня, коли я планую їх висадити, часу півтора місяця, як мінімум. Тому, думаю, взяла я бутлі від, е, з-під олії, ось такі, відрізала, банячки такі отримала, получила, зробила тут дірочки на дні. І зараз замішаю ґрунт і думаю, що е, посаджу, виставлю на балкон, ну і буду надіятися, що збережу їх до того, як висадити. Бо зараз я вам покажу, які вони вже. Ось, наприклад, значить, сорт, вони пишуть сорт, але я не впевнена. Так, сорт Command, Command Performance. Ось дивіться, які гарні. Видно, ні? Такі гарні корінчики. Зараз подивимось разом з вами. Я їх змочила трошки. Ось тут вони. Так. Ось такі корінчики. І ось вони вже бруньки проснулися. І не знаю, як їх зберегти. От. Тому нічого кращого не придумала, як посадити їх у ґрунт. От. Деяких, так, в деяких навіть було по два корінчики. Зараз це сорт, так, Блаш Квін. І ось дивіться, ось так, один, один корінчик, такий маленький, і трішки більше ще один корінчик. Ну, буду отак і садити в землю. Не знаю, подивимось, що буде. Так, не очікувала я так рано, що вони прокинуться, ці бруньки, але що маємо, то маємо. Тому, так, два. Тут у мене п'ять сортів. Raspberry Sundae. Так. Так само один корінчик, але гарний.
Е, Red Charm. Тут, здається, два, так, два. І Петер Бренд. Один корінчик. Я їх тут понамочувала. Тому зараз замішаю ґрунт. І так, приготувала такий тазик. Зараз тут замішу ґрунт. Хочу вам показати зараз метра. Ґрунт ось такий. Green, green, green rice. Так, собака в мене там шкребеться до мене. От. Дуже мені сподобався. Зараз разом подивимось. Так. Сюди. Ну так, всипаю трохи землі. Тут ці банячки потрібно буде багато. Так, і так як їм стояти до середини квітня, ну там подивимося, яка погода. Ось бачите, ґрунт такий розсипчастий, гарний, але тут нічого немає. Тому я додаю агроперліт. Ось, купила. Так, агроперліт. Трошки дам. Так. Перемішаю, щоб трохи пустий був. І купила цеоліт. Це таке добриво. Добавлю ще його сюди. Ну, і для розпушування, і добрива. Так, трошки добавлю. Ось так. Він нагадує перліт, але трошки такий, ну, як камінці. Так, перліт такий легкий, а це як камінці. Так, все, перемішу. Добре. Гарненько. І буду зараз, не знаю, ніколи такого не робила. Ну, чисто інтуїтивно, так я розумію, що мені так їх краще буде зберегти. Так, беру банячок, насипаю трохи, трохи ґрунту. Так. Зараз перемірятись мені потрібно. Так, давайте. Так, ну сюди Сюди, мабуть, треба два мені якось ось так кладу. І стане воно чи ні. А, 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 а може отак. О, добре. Зараз я насиплю сюди. Отак. І засиплю землею, щоб корінців не було видно. Навіть якщо присипеться ось це землею, нічого страшного. Так, ось так. І гарно. Так. І ось так буде. Ну, десь так, трошки так стряхну. Так, і назва обов'язково подивимось, Блашквін це чи не Блашквін. Але коли він зацвіте, я не знаю, нам, мабуть, що на, на цей рік його ми не побачимо. Цвітіння. Так, ну і все. Так, так само роблю з іншими. Все як і з тим. Засипаю. Тут у мене один маленький корінчик є, я його ось тут знайшла маленьку баночку. Сюди він піде. Отак. Якось так. Засипаємо. Так.
Так, і останні два сорти я посадила такі відерці у мене є. Один сюди, один сюди. Тут написала, які це сорти. І тому в мене вийшли три банячки і одне відерце на п'ять сортів. Тепер я поставлю це на балкон і хай вони там чекають квітня місяця десь, ну, коли я їх висаджу вже на діляночку. От. І е, хочу показати ще, е, в попередньому відео я садила цибулю, от, і казала, що немає в мене ексібішена. Вже є. Я побувала в Епіцентрі і тому купила ще сорти, деякі сорти хочу показати вам. Так, де вони у мене?
Так, купила, е, немає в мене кукурудзи зовсім ніякої. Купила Оверленд, насіння з Голландії, тут двадцять штучок, мені вистачить. Цибуля Exhibition, звичайно, і побачила ялтинську, взяла так само. Зараз посію потрошку і того, і того. Ну і сіяла я перці, і деякі перці у мене або застарілі насіння, або що. Ну, погано посходили. Купила два нових на, на пробу, свіженьких, волове ухо, це ранній сорт. Я хотіла ранні сорти. От, і етюд, але він середньостиглий, але помаранчевий. Хотіла, бо червоний є, жовтий є, помаранчевого нема. Тому докупила. Ось, тому е, зараз буду сіяти ці, ці насіння і е, буду вже е, томати сіяти високорослі в теплицю сьогодні. Тому залишайтесь зі мною. Дякую вам, що мене подивилися. Підписуйтесь. Всього доброго!